Raptor сімсот, прекрасна пташка. Таке по, по мілочовці заїхав, десь там дроти вирвало було, переізолювали і підключили було на провці приборка. І, і на, через замок, через правильно. Ну і десь щось всередині підказувало глянути до ланца, так і з власником, власник давній знайомий, хороша людина. Каже, ну глянете, бо ланцюг уже якби потрібно замінювати, чуть-чуть підтягнете. Стали з Вітьком, думаємо, перемостимо його і перед це. Під, підставили і знайшли ще дві проблеми. Уже супорт підклинював, особливо, де він, Вітьок, був? На, е, на ручнику, да? Підклинював. І дивіться, як, в якому стані були ці підшипники, повірте, не клинили, дивіться. Але коли піднялось, от, і не гуділи, він катається, він слідить за технікою, так нормально. Не один в нього, в мене записаний ще він як Поляріс, тому що було у нього Поляріс. Каже, ніяких не було. Ну коли взяли за саму от цапфу, за саму похитали, жахнулись. І добре, що подивились. Так що отак от їдеш, їдеш і не знаєш, навіть іноді не показує. Так що буває діагностика навіть зовнішня, груба діагностика показує досить, досить важливі речі.